Доброго дня! Давайте подивимось е, самі щирі думки та плани на майбутнє людини, про яку ви зараз хочете дізнатися. Е, до статі я не прив'язуюсь. Дивимось на оракулі романтичному. От, якщо ви чоловік, ви перевертаєте все на жінку, так, якщо ви жінка, то ви дивитесь на чоловіка і все. Зараз подивимось. Я трошечки, знаєте, подивлюсь його сигніфікацію, чи її, тої людини, про яку ви хочете дізнатися, а потім ми з вами подивимось його думки на оракулі, бо сигніфікація – це дуже важливо. А ось по ній ви розумієте, чи підходить вам розклад, чи це ваш розклад, чи з вами він резонує. Так, дивимось, хто до нас прийшов, загадану людину вашу. Ой, королева кубків, дуже-дуже гарна жінка. Дивіться, ем, якщо ви дивитесь зі сторони чоловіка, то це прийшла до вас, так, та жінка, про яку ви думаєте, вона емоційна, вона така може бути ніжна, м'яка, чуттєва, але в поганому плані вона може бути трошки така істерична, може такі бути в неї перепади настрою дуже сильно, вас може так, ну, збентежувати. Якщо ви жінка, то ви дивитесь на чоловіка, який постійно про вас думає. Так? Він думає про вас постійно, і тому ви виходите, його так, думки такі вже, ви виходите. Так, сигніфікація тієї людини, про яку ви дивитесь. А рішуча людина зараз може вирішувати дуже якісь важливі питання в своєму житті, так, думати. Знаєте, що навіть ця людина, вона може трошечки бути така з піднятим носом, я все знаю, я все вмію, мені не треба нічого доказувати, я сама така, знаєте, в собі. Але ця людина мріє і хоче з вами серйозних стосунків, так? Так, на фокус не фокусує зараз. Ось так. Хоче з вами, так, такої сім'ї, хоче, мріє все ж таки про сім'ю, про якихось дітей, де є злагода, добробут і щастя. Мрійлива людина, ось так скажу, і емоційна, дуже емоційна. Якщо ви розумієте, що це про неї, так, зараз вагається людина, вирішує щось, але вагається дуже сильно. От якісь вони в неї такі є нерішучості. Добре, дивимось тоді, які ж думки вона про вас думає і які плани на майбутнє, може, є, так, такі цікаві. Спочатку думки подивимось, може таке щось цікаве, може все зразу покаже. Знову вся карта вилізла.
Угу. Ну, дивіться, людина може від вас трошечки зараз відсторонитися, бути відстороненою, не хоче, може, зараз ні з ким спілкуватися, чи може вас засуджувати і вважати, що ви якось негарно зараз з нею поступили, чи, може, чекає від вас звістки, але ви щось там не виходите на зв'язок, і вона така думає, ага, щось не то. Ось таке йде далі, що в нас ще? Ой, перетягування канатів. Ну, таке собі, знаєте, боретесь ви, хто прав, хто винуват, я так би сказала. Ось така карта. От, хто тут правий у вас, хто винуватий. Що ще думає? Думає, що хоче, дивіться, легкості хоче людина з вами на самому, ну, справі, так? Хоче легкості, може для когось це в прямому сенсі про дітей думає, а зазвичай карта дитинства – це карта легкості, беззаботності, шкодує про якесь минуле ваше, так, дивіться, така карта цікава, якесь минуле у вас було, і воно її так засмучує, засмучує її це минуле і е, ну, таке тяжкувате. Так, що, про, що думає, що дійсно була якась між вами ситуація така, де хтось з вас дуже спалив гарячку, так, і е, зараз людина розуміє, що вона не права. Добре, дивимось далі. Угу. Так, людина зараз, та ваша загадана, вважає, що несе цей хрест того, що було між вами в минулому, що їй треба тягнути це, і їй тяжко від цього дуже, так, все ж таки, от якщо ви розумієте, що у вас в минулому були якісь м- такі ситуації погані, так, які внесли в ваш лад, розлад, то це про вас. Тобто, да, неважливо, може тут, тут може бути і фізичне насилля, і маніпуляція, і моральне насилля, просто якась конфлікт, істерика, де ви не могли нормально один одного зрозуміти, хтось психанув, хтось побив тарілки, хтось там когось просто заблокував, сказав до, ну, до побачення. Але дивіться, що хоче ваша людина, та про яку ви думаєте, насамперед сім'ї, хоче ладу і миру в ваших відносинах. Так? Це вже навіть сигніфікації було видно. Та карта теж була про сім'ю, коли ми дивилися, хто це. От, і хоче, щоб було так, це незважаючи ні на що, так, хочеться все ж таки ладу, миру, добра, кохання і спокою. Зараз ще подивимось думки.
Ой, думає, що може у вас хтось ще є зліва, справа, і ви можете просто, ну, відімстити, так, людині, не пам'ятаю, месть українською, коротше, ви зрозуміли. От, ось так, да, ніж у спину, цікаво. Ось про що вже, знаєте, це коли, якщо була образа у людини з цієї сторони, вас образили, то вона боїться, що ви просто зробите так, бумеранг прилетить до неї, так, і ви просто скажете, ти зі мною так поступив, ну я тобі те ж саме відплачу. Але хоче легкості, хоче, щоб у вас все ж таки... О, <laughs> ну от дивіться, я зупинюсь на цій карті поки. Е, так, е, сумісна старість, ну це прекрасна карта, сім'я, сумісна старість. Все ж таки хоче вона з вами ладу, добробуту. А які плани в неї реальні на майбутнє чи в нього, так? В той, в того, про кого ви зараз думаєте? Давайте ми подивимось. Реальні плани, так. Ну, щас, зараз дивимось реальні плани, що там. О, ну, дивіться, це вже цікаво. Тут е, такі плани у людини з вами трошечки зустрітися, так, і навіть не трошечки. Тут така карта, вона несе позитив. У ній підсолнухи є, так, соняшники, сонечко світить, літо, тепло. Це каже про те, що е, хочеться з вами насолоди, е, червоний навіть такий килимок, хочеться пристрасті, хочеться якоїсь такої, знаєте, як було раніше. От хочеться якоїсь такої, ой, ну дивіться, знаєте, знову, да, відновити те, що у вас було колись посаджено, те зернятко, яке би вам, ну, дійсно, ви раніше, може, і кайфували один від одного, так, і були щасливі, але ось сталася якась ситуація тяжка між вами, де ви не змогли порозумітися. Реальні угу, плани, дивіться. Ось реальні плани може трошки заливати вам в уші, казати, що все буде класно, я друга, я інший, я і справився, чи давай помиримось. Але все ж таки тут добрі наміри, людина хоче посіяти добре зерно і пожати, знаєте, ці, що посієш, те й пожнеш. Ось ця пословиця сюди йде, і на кінець отак от подивимось, хоче примирення, і це її реальні плани, реальні плани людини тієї, про яку ви дивитесь. Ой, а дно колоди, дивіться, таке пристрасне, тут дно колоди, стра... пристрасть, у, яка пристрасть, примирення хоче і пристрасті. Ось так, подивіться, як гарно. Ну, на цьому ми зупинимось. Я думаю, що Тут навіть не треба далі дивитися, все зрозуміло. Якщо ви хочете детальну інформацію про щось, які питання, любі питання дивлюсь, пишіть мені на месенджері мої, і ми з вами подивимось.